І сьогодні я буду грати, ця гра, типу, як на виживання, але не на виживання. Але на виживання. Так, карта ферма чи аеропорт. Да, аеропорт. Так, багаж не пропускайте. Що там? Може, на кришу краще йти? На кришу там. Чого всі туди йдуть? Ось чому вони всі сюди йдуть. А якщо... Так, треба нам разом бути, щоб грітися. Загріємося, хтось зараз помре. А в мене що, в одного тільки хп багато. О! Давайте, другий поверх. Так, двері відчинилися. Ми їдемо чи ні? Перестаньте пригати. А-а-а. Ми приїхали? Це другий поверх? На перший. Все, ми челіка. А ні, ні. Все, ми в ліфті застрягли. Когось нік. Роналдо. Це який поверх? Другий. Це перший? Це другий. Який це поверх? Нам треба разом бути, щоб грітися. Так. Купити одне яблуко. А як мені його купити? Скільки воно стоїть? Скільки стоїть яблуко? У мене немає стільки грошей. Так, я виграв. Жаримо ножки. Ого. О, ну цю карту. Всі в школу. Так. А що буде? А що буде, якщо буде цунамі якесь? Наводнення. Я хочу, щоб тут була ця виверження вулкану. О. Що це таке? Буря якась піщана.
Що твориться? Що це таке? Я вперше бачу це. Це що, новий мод якийсь? А куди нам йти? В підвал. Нам в підвал. А. Все, я до вас сяду. Ну, а я ще стулья зайняв. Я тримаюсь. Дякую за стульчик. Чо я не можу на нього сісти? Всі. А, ну, все. Все закончили? Скінчилось? Ще ні. О, нам це треба. Затаскивай. Вале. А, мене привалило. Допоможіть. А, це буря якась. Це якась буря. О, все, тепер можна купити золоте яблуко. Воно рідке. О, я виповнив квест. У мене коли буде 560, я собі візьму блоксі. А я ж навіть не вибирав, що таке блоксі. А, типу машини не продавати. Тут вже тачку собі. Тут можна на тачках їздити. Пустіть, пустіть, випустіть першу. Я хочу на машині їздити. О, Ріл. Можна на... Сідайте, прокачу. Та йо-моє, який вогонь. О, сідаємо в машину, тут є цей. Як воно? Тут є ліфт. Зараз їдемо. О, ні. Бувай машина. Я тупо через 3 секунди, коли вогонь. Так, треба кудись на землю. Чел, тобі повезло, ти з машиною. Ми залишилися без машини. Так, треба охладитися. Купатися. І щоб мене ніхто не толкнув. Як завжди.
Вже вечір. Там от спавн. Той острів. Оп, оп, оп. Все під дерево. На чилі. Зараз оп. Ну, машина згоріла. Томати. Дивіться, тут море. А. Томати. Не ходять? Чому? Що це таке? А, боже. Які в тебе крила красиві. В тебе ще волосся красиві. Так, моя серія. Так, біжимо. Тут є цей самольот, на якого можна сісти і літати. Правда, ніхто ним не вміє користуватися, окрім мене. Сідайте, прокачу. Все, поплили. Щас я закричу пару гравців. Хлопайте мною в ладоші, хлопу. Ничка серна. Серниця. Скамимо. <laughs> Сідайте вперед. Туди їдь, чел. Ой. О, метеорити падають. А чого я навіть не помітив? Нам прям в самоліт влетіло. Так, може треба сюди. Сюди кудись. Ось так. Ставлю. Вот. Все, я на краєшку, мене ніхто не забере. Ё-моё. Тут якесь рухлі. Блін, самоліт наш. Ничка. Правда, якщо б я був в капібарі, я б заліз. Мене привалило. А. Як тобі йшов? Але в мене не вийшов. Так. Карамель. Мені треба це. ЛБ карась. Купаю.
Все, я купив цю штуку. Наступного відео в мене буде скін новий. У мене там є динозавр, капібара, це літній. Ой. А я хотів померти. School run away. Так, мені треба в столовку. Там столовка, не воруй все. А звідки впала ця кастрюля? А, во. Вон до столовка. Так, забираємо все. Все мені. Так,
Chavez.
Що це? А, ой. Це що? Так. Розблокувати. Та ви що, издеваетесь надо мною? Я хочу розблокувати. А що зараз? Мені здається, що треба на кришу. Да. Блін, ну вони розумні, вони на кришу залізуть. Я ж не знаю. Так, зараз я їм визову. Вони навіть не будуть знати. Що це таке? Так, все.
Let's be friends. Will you be my friend? Will you be my friend?
Все.
I need a hug.
Це вам.
I love you. Will you be my friend?
А я перший в ліфт. А де ліфт?
I need a hug.
Я не перший.
Chavez.
Це сюди. Ні, мені на третій, мені на третій. Я не тут буду. Мені на третій. От. Такі мінус перший, вийдете. Угу, це вам. Так, мені треба ліфт, щоб піднятися на четвертий поверх. А як він туди заліз? Ё-моё! Підніміть мене. Ой-ой-ой. А що, тут плавати не можна?
Ну, там всі заспали. А ну, звісно, вони вилізли кудись на жопу. Це ніби по ньому так як залізли. Звісно, вони вже там. Живі, здорові. Ладно, мабуть, я буду вже закінчувати після наступного раунду. I'm a cheeseburger too. Так. Все. О, будь ласка, к медведю, к медведю. У мене там є друг медведь. І не це, та вже тут п'ять, ага.
Will you be my
Я не хочу когось класик.
Will you be my friend?
Ні.
Let's be friends.
Подивіться, який він.
I need a hug.
Це той, який нічого. А що за катастрофа буде?
Let's be friends.
О, ось вліз. Ти. I'm a cheeseburger too. Ой, тут що, вже щось прилетіло? Без нас? Так. Яка катастрофа буде? Нема. Все, уходимо. Тут є підвал. Він же ж тут був, правда?
I need a hug.
І ще зараз сюди тупо молния прилетить. Там вообще чел би страшно. Так, я зайду в середину, мені купив. Так, тут є підвал. Але я чомусь його не побачив. І вхід не точно. О! Швидкий вихід. Сюди все. Сорі. Cheeseburger two. Все, тримаємося разом. Блін, чел. Аж я на дерево залізу. Я на дерево Звук. Час буде. Буде дерево. Ну що, Теді здох? Поняв, що мені зараз? Ладно, мабуть, вже закінчити.